З давних давен у кожного народу є своя рідна земля. Її захист та збереження – це найперший обов'язок народів. Для нас, українців, такою є Україна. Найпершими та вірними її захисниками були козаки. Козаки вважали своєю покровителькою та заступницею Пресвяту Богородицю. Вони завжди урочисто відзначали це свято. В цей день відбувалися вибори нового отаману. Тому свято Покрови Пресвятої Богородиці упродовж століть набуло ще й козацького змісту. Ми називаємо його Днем українського козацтва. З недавніх пір на свята Покрови в Україні відзначають ще одне свято – свято захисників та захисниць України. Це сучасні нащадки українських козаків. Сьогодні Україна святкує славне свято захисників країни, вшановує ця дата.
Ну, козачата, станемо у стрій, ворогам поганим ми дамо відбій. В них багато зброї, армія і флот. Наша перевага — відданий народ.
Ми з собою, ми всі друзі, ми одна родина, ми шануємо кармати рідну Україну.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, мішки Україн, і птиця слава вам, захисники, українські захисники. Воїнам світла. Героям України! Захисникам нашої України.
Три.
Чому вони боронять нас від супостата? Не танками, не градами нас не залякати. Всім тим, хто життя не шкодує віддати.
Вам уклін. І велика подяка.
Ми шлемо подяку всім, хто боронить батьківщину. Щиро віримо, розцвітне наша Україна.
Красивий, сильний, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай, усе це зветься Україна.
України славних синів та доньок зігріємо теплом своїх долоньок.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава українським захисникам.